Чого вона має не робити, дід?
Дай сюди!
Нащо тобі це, блін?
Іди нахуй! Дай сюди. Ну, включи.
Не буду я включати, дід. Нащо тобі зараз?
Дай сюди, ти робиш? Хую ти мені.
Та вона ж робить, вона робоча, дід.
Вона не робоча, вона нова. Тормозі не взяв, хую милу.
То вона робоча.
Ну ти бачиш, блядь, це що зачепило?
Зараз ще поріжешся, воно мені треба, дід. Спой з тою пилкою.
А ну чекай. А що ж тут ріже? Тут нема ніхуя.
Хай буде, що там ріже.
Так це вони покрали.
Що вони покрали? Дід!
На що ж тут різати буде?
Лізь! Ну якось воно там, я не розбираюся в цьому, дід. Все, закрутив. А, все. Все, тут треба другу руку.
Ото закрут.
Все, закрутив.
Обламалося. Витягнувся.
Твою мать, треба ж то.
Все, дивись. Я бив, бив, бив і вона, бачиш.
Та що ж ти бив, бив? Я знаю, як ти бив.
Що не кричи?
Піздюку їбі його мать.
Що не кричи, то?
Бив, бив.
Я не хотів спеціально.
Такими. Боже мой. Де ти росло, блядь?
А ну, Саша, ходи там знайдемо, може, там щось знайдемо.
Тікайте, наблюдатель.
Чекай.
Било, било. Ти знаєш, що воно кальоне в кузні? Шкалять його, відбило.
Довольний?
Ну да, довольний, Саша. Ну, я вже 1,5 тисячі відхуярити з пенсії, блядь.
Який це бренд?
Який бренд? А ну давай.
Що?
Поставимо.
Що, це треба болти якісь.
Відкрути!
Ну, відкрутив.
Знімай шар. Шар.
Там нема шайби.
Є.
Це не шайба, дід, вот.
Ага, ну, а ну став. А то що, не було двоє?
Так тут.
Так, по-моєму, двоє було тут.
Це одне, нема там двоє.
Чи ти купив його?
Я не купляв, дай.
Що ти брешеш?
Та ж ти тільки що збігав за цим.
Та це не воно.
В смислі не воно? Там другого не було. Це то, що ти поставив, дід.
А я ж воно
От. Все, отак.
це щось не то. Оце воно.
Давай.
Та ти не технічний парень.